Миколайовичем, який насправді, вона говорить, у мене є дзвінок на п'ять хвилин із ним.
Куртка екстра десять кілограм, шість євро за кілограм. І починаємо.
І я в п'ять хвилин маю йому донести е, увесь масштаб роботи за місяць.
Перша курточка. Це у нас така красива, тепла, багато замочків.
Ти уявляєш мене з такою задачею? І вона така ж, вона каже, я коротко лаконікувала, але тут просто в мене
Вона йде, пише три ікс ель. Гарний капюшон теж такий.
ну, говорить, але я навчилася.
Потім червона.
Дуже цікавий подкаст, особливо для тих, хто цікавиться українським футболом і, зокрема, збірною краще, яка сьогодні зіграє з Албанією о двадцять першій сорок п'ять.
Ой, яка ця гарна. Така тепленька, капюшон у нас йде такий всередині повністю.
Не забувайте, будь ласка, про це. Не під запис.
Вона йде утеплена, теж три ікс ель пише. Дуже гарна червона. Дуже гарний такий колір. А потім у нас пуховик іде.
Ну а далі на правах реклами ми хочемо нагадати вам про нашого партнера, про відпочинковий комплекс Явір Резорт, які вже радо вас чекають, щоб забронювали ви свій корпоратив або новорічне святкування, тому що там є усі можливості для цього.
Такий подовжений. Тоже це у нас ейч енд ем іде. тридцять шостий розмір. Есочка. Тоже з кишеньками. Гарна. Далі чорна куртка.
Ви можете забронювати і будиночок або будиночки, і готельні номери, і ресторан, і провести там святкування.
Теж дуже гарно виглядає. Тут логотипчики є.
І також, можливо, частиною цього святкування може бути відпочинок у спа-комплексі.
І всередині це є есочка.
Там дуже класний спа-комплекс, який розрахований, там, здається, до десяти осіб.
Отак вона виглядає. Гарна. Далі зелена. Ой, це теж йде такий пуховичок подовжений з кишеньками.
І ви можете пройти усі види цієї неймовірної релаксації під контролем фахівця, пройти різні парні, сауни, інфрачервона сауна, соляна кімната, басейн з гідромасажем, навіть послуги масажиста.
Теж бачимо капюшончик білий присутній, така утеплений. Мона. Така у нас іде. Далі у нас іде знову чорний.
І це все триває певний час, тобто ви будете е, знати точно, е, скільки часу в кожній кімнаті ви маєте пробути.
Ой, який гарний. Дивіться, який гарний пуховик подовжений. І тут
Тобто це, це дуже класний відпочинок і найголовніше те, що стосується здоров'я на корпоративі.
дуже гарно тут зроблено манго. Пише манго.
Ви взагалі уявляєте собі таке?
Десь теж есочка, розмір М-ка.
Нагадуємо вам їхній сайт явір дефіс резорт крапка ком, а ще вони є в інстаграмі.
Далі. Така курточка, вона йде легесенька.
Там ви можете подивитися, як власне виглядає відпочинковий комплекс Явір Резорт, і то була реклама.
Пише Італія. Потім у нас іде знову пуховичок подовжений, чорний, такий гарного кольору, такого насиченого. Італія теж пише в нас, теж з кишеньками. Потім у нас ой, ця гарна куртка, вона йде така, як бачимо, зроблена як джинсова, взагалі з капюшончиком і дуже багато присутньо кишеньок. Будь ласка, далі у нас іде ой, гарний такий ніжний колір зараз буде. Ніжна розова, така трошки коротка, елька розмір, така на замочку. Потім у нас такого кольору.
Дуже гарно, багато кишеньок. Е, у нас фірма Маркона йде. І навіть гудзички в нас прописані фірма. Тобто гарна дуже курточка. Далі у нас іде коричнева, вона під спортивну. Теж на замочку гарна. Така йде е, Вера Мода, Еска розмір. Бачимо, розміра різні присутні. І ще остання це є пуховичок такого гарного розміру. Теж з кишеньками. Дуже гарний. Він легенький йде. Це є М, Л розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.